Вітаю, друзі! Дозвольте показати вам варіант обіду, який якнайчастіше буває на нашому столі. Це суп-пюре овочевий, ви знаєте, і грибний, і з кюрбіса, з тикви я готую часто. А сьогодні в нас світлий суп із картоплі, стебел селери, цвітної капусти, сіль, лаврове листячко та й все. Він собі закипає і вариться двадцять хвилин. Також ми будемо готувати високовітамінний весняний салат чіполіно з зеленої цибульки, а взимку він з звичайної цибулі готується. І крильця в соєвому соусі, трохи солі, трохи перцю, стандартний маринад. Для салатика чіполіно нам знадобиться цибуля нарізана, трохи солі, зараз я покладу. На даному етапі додаємо оливкову або соняшникову ароматну таку олію, холодного віджиму, не смажену, звичайно. Знову перемішуємо і тільки потім додаємо томатне пюре або томатний сік. Якщо цього нічого нема, то перекип'ячена вода з томатною пастою. Цей соус чудово пасує до шашликів, на піцу можна використати, якщо ви не з'їли, наприклад, всю порцію, яку приготували. Він дуже смачний і корисний. Якщо ви великий поціновувач спецій, то зараз накидайте всяких спецій і буде у вас такий прям остренький соус. Готово. Салатик спеціально я приготувала на початку, щоб цибуля віддала свою гіркоту і була така ніжна, коли вже страви всі наші зготуються. Перетворюємо наші овочі на пюре за допомогою погружного блендера. Смажимо крильця. Так як вони влажні, я без паніровки роблю, треба дуже низько класти, щоб не ляпнуло вам на ручки. Так мене вчила бабуся, як вариш вареники, а воно ж кипить вода, треба в киплячу кинути, вони булькають, все летить, мені страшно. Вона каже, а ти візьми вареничок і отак помаленьку його прям в воду поклади і потім вже відпускай, ніколи він не ляпне. Так само обережно перевертаємо. Хочу показати вам консистенцію супу. Він коли гарячий, такий трошки рідковатий, потім остине і буде густіший. Готово, друзі, наш обід чудовий, ніжний супчик дієтний, з добренькими крильцями, не геть дієтними і корисним соусом. Дозвольте подякувати, друзі, за підтримку, ваші лайки, коментарі, репости. Для мене, як бачимо, це дуже зараз надважливо. Ви також готуйте і смакуйте, відео коментуйте, ходіть здорові, живіть свободно.